І знову клята війна одягнула подільчан в чорні хустки. Розривається серце від болю, втрачаємо найкращих синів. 26 листопада громада навіки попрощалася ще з одним героєм – Олександром Олександровичем Лопушанським. Наш земляк отримав поранення, несумісні з життям, 19 листопада 23 року поблизу села Кліщіївка на Донеччині. Церемонія прощання з Олександром Олександровичем відбулась на головній площі міста. Провести Сан Санича, саме так його називали рідні та близькі, в останню дорогу прийшло чимало подільчан, побратимів. Також присутні були, як завжди, представники міської влади.
Подільська громада в скорботі. Проводжаємо сьогодні в останній земний путь нашого героя. Олександр Олександрович, бойовий офіцер, патріот, захисник, бойовий досвід якого дозволив йому виконувати найскладніші бойові завдання на сході нашої країни. Не підвів, завжди був на передовій, отримав поранення, відновився, взяв в руки зброю і пішов воювати далі, захищаючи нашу країну і обіцяючи своїй родині обов'язково повернутися. Та страшна війна, страшні наслідки. Вона несе горе і біль в українські родини. Йому б ще жити, найкращий син, люблячий чоловік, турботливий батько, чудовий дідусь. Він би мав піднімати молодшого сина і допомагати родині. Та ворог не питає, він забирає найкращих. Та українці сильні, ми генетично сильні, і ми вистоїмо в цій боротьбі. Завдяки таким героям, таким сміливим нашим захисникам. Ім'я Олександра Олександровича буде вписано в книгу пам'яті Подільської громади і залишиться в пам'яті всіх мешканців Подільської громади. Прийміть слова щирої співчуття від імені керівництва міста, від всіх мешканців Подільської громади. Слава герою! Україні слава!
Відспівував героя настоятель парафії Всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Як же сильно болить душа та на шматки крається серце, коли ми прощаємося з героями, які поклали своє життя на жертовник перемоги. Його подвиг навіки залишиться у наших серцях.
Знову ми відспівуємо героя.
Захисника, справжнього офіцера, справжнього воїна, який, будучи на пенсії, не чекав, коли його примусять, запросять, а сам пішов. Сам пішов на захист батьківщини, на захист кожного з нас, на захист кожної дитини, кожної жінки, кожного чоловіка. Честь йому і хвала. Він залишиться назавжди в нашій пам'яті. Рідні та близькі, дякую вам за сина, за чоловіка, за батька. Вибачте, що не зберегли. Слава Україні!
Неможливо знайти слова підтримки рідним воїна. Майбутня перемога України освячена кров'ю її дітей. Кращі з кращих, яким ще жити і ростити дітей, онуків, тепер захищатимуть рідних з небес. Востаннє герою віддали військові почесті на кладовищі. На честь воїна пролунали залпи почесної варти.
На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому є та найважча провина моя.
Подільська громада низько схиляє голови у скорботі та доземно кланяється родині загиблого. Нехай добрий світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у наших серцях. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.